Всі, хто могли робити переворот, уже вони всі мертві. Там в мене Покровськ постійно випадає, що Покровськ буде сильно розбомблений. Так от, поэтому влада Донбасу не стає.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення. Лана Олександрова, практикуючий таролог, астролог, нумеролог, лікар арт-терапії. Чи можливий переворот на Росії?
Так, ну вони не задоволені фінансовою составляющей. От, дай їм трошки, кинь їм денег, і це саме буде. І ще що, і ще що. Можливий переворот, але ситуація така, що дуже сильно пресікається карта е, військових, карта от, король мечей. Тобто е, важко зробити це е, ну, на тій території, настільки воно пресікається. Поэтому як такового переворота просто не буде. Всі, хто могли робити переворот, уже вони всі мертві. Цих всіх людей вже немає. Поэтому нет.
Чи готується Кремль до зміни влади?
Так, в Кремлі. Чи готуються до зміни влади в Кремлі? Чи готуються до зміни влади? Та е, хунта кремльовська. Почему хунта? Потому що вони вже давно там, от, і вони хочуть зберегти зараз свою, і е, е, я можу чітко казати, що це хунта, тому що тут військові, і там е, именно військові теж, це не просто там сидить там е, один Путін рішає. Ні, люди, які мають відношення до війни, або производять цю зброю, або олігархи, які оплачують, люди, які контролюють, СБУшники там, чи як вони, а, не СБУшники, СБУшники це у нас, ФСБшники, да. Хоча СБУшники хай будуть там. <laughs> Хай вони їх контролюють. Так от, вони хочуть сохранити, і вони дуже питаються втримати цю владу. От. Але, про, і про це ведуться, ведуться розмови, але вони дуже бояться, тому що вже в, в оцих всіх провладних кругах, як ото кажуть, починаються ропщення, починаються вже те недовольні, те недовольні. І карта башти говорить про те, що власть їх вже розрушається. Тобто процес уже пішов. Я, от я ще объясню всім, хто не знає, що таке карта, карта башні. Карта башні – це значить, люди е, рішили, що вони дуже великі, вони прям як боги. І вони почали строїти башню високу-високу, щоб як боги сидіти там зверху. І от вони строїли, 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 почти построїли. Туди зібралися священники, і государі, і обичні люди, і всі зібралися, і всі вже будуть боги. А, а боги ж сидять і наблюдають, як це строять, строять. І такі, ну, ну давай, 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 давай. Построили, да? І молнией бабах всю башню, і все розвалилось. Так от, смысл цієї башні про те, що процес запущен, строять уже все, строять, строять. Ми тільки ждемо, коли боги зроблять великий бабах. І бабах цей буде. Замішане все на деньгах, замішано все. Ну, то есть, Е, як то кажуть, е, в- там не про честь, не по совісті, це понятне діло, про гроші. Тобто е, не оправдали. І ця верхушка, яка править, от карта болезни, вона говорить про те, що е, все, поэтому буде, буде зроблено якимся чином неочікувану хворобу цьому правительству. Як вони її зроблять? Вони їх отравлять, вони їх десь в самольоті взірвуть, в поїзді, як, не знаю, но якась проблема буде і буде дуже неочікувано для, навіть для цих, що зараз керують.
Чи дійсно Росія може зробити теракт, щоб потім звинуватити в цьому Україну?
Ну, конечно, може, на це даже і гадати не надо. Ну, Росія і не зробить теракт. Конечно, і зроблять вони, і вони повинні ще й на Курській АЕС зробити цей теракт і сказати, що це ми. Поэтому ще будуть ці теракти, це, как бы, це їхнє діло. Я, я даже дивитися не буду, потому що це настільки, це, знаєте, все одно, що спитати, буде ли сьогодні Ланочка кушать? В любом случае буде. Вот так же само. Так же само.
Чи припинить Росія наступальні дії на українській території?
Дивіться, уже, прац- уже ц- це зроблено, скажу так, от я кол- дивилася, що на якусь область вони повинні були сильно і прорватися, наступати і, і захватити. Потім вияснили, що це Суми були. Тобто уже ми спасли Суми. І вони з Запорозького напрямку відтягнуть людей. Бо- От, почему? Тому що ми дивились Запорозький напрямок, дивились там Херсонський, дивились те саме. То от Запорозького сто відсотків вони відтягнуть людей. От, давайте подивимося, який у нас ще напрямок є. Е, Покровськ, від, ну, Покровськ, я не знаю, чи вони відійдуть, чи відтягнуть людей. Ні, вони Покровськ не, ні, вони будуть держати його, хоча їм буде теж важко, воно все одно вони не, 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 немає. І ще що, їм важко е, о, зробити, е, м, хоча ось є якась ротація, карта ротації є. Є, якусь частину все-таки заберуть. Но опять-таки вони забрати її заберуть. Там в мене Покровськ постійно випадає, що Покровськ буде сильно розбомблений. Но, о, но вроде бы на сьогоднішній день вони не заходять в нього. Вот так от. На сьогодні падали карти вот так от. М, Поэтому, да, трошечки відтягнуть із того напрямку е, людей, е, хоч їм буде і важкувато це. Херсонщина, що там з Херсонщини? А ну-ка, в зв'язку з Курщиною. Що там орки на Херсонщині? Чи поїдуть на Курщину з Херсонщини? Чи поїдуть орки з Херсонщини на Курщину? Да, із Херсонщини візьмуть. То з усіх потрошки, значить. Потому що знов ті самі карти і знов територія за межами, да.
Трошки позабирають туди, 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 туди і відправлять.
Чи справді Лукашенко планує піти з посади президента Білорусі?
Чи собирається? Ну, діло в тому, що були розговори, таємні закулуарні е, розмови, да, про, про якусь ситуацію. От, і ще що, йому якась баришня сказала, якась дама йому щось сказала, якийсь привіт передала. Вот. Тої сім'ї, яка керує, е, ну, м, сам же ж Лукашенко теж, він же ж, ну, давайте так, давайте заберемо всіх олігархів, які підтримують, і всіх силовиків, і всі от ці президенти, вони не о чому. Що Лукашенко, що Путін, е, що це як ото, знаєте, як ото показують, коли там був чи мультик, чи що, такий злий дядька, здоровий, здоровий, да, а потім щось там позабрали, він такий став маленький, маленький, і такий манюнький стоїть, і там щось кричить, кричить. Оце якраз вони. От. Йому сказали про те, що йому готують заміну. Але поки що, поки що. І ще що. І це буде "я старий, я больной, я устал". Отак буде звучати. Тобто, е, да, но ще ця заміна поки не підготовлена, ще він поки, так сказати, є, держиться. Єдине, що, єдине, що там було ж условие, е, поки, бачите, він сам поки не уходить, от, от він типа поболіє ще. От поболіє, якусь ось операцію там типа должны йому зробити, чи уколи, чи ще щось. В общем, вот так вот. Тобто іде підготовка, но ще не, не. Не. Мені кажеться, як тільки убирається оце, е, переміняється власть на Росії, так сразу і е, з Лукашенком. От він встає, він боліє.
Чи правда, що мешканців Курської області евакуюють на Сумщину?
Вже, вже на, то на Сумщину. Неправда, це все, ну, це все розговори в пользу бідних. Це очередне ІПСО, от, яке, в принципі, ну, как бы, вроде і опровергла, і опридержала Верещук. Вона сказала, якщо Росія попросить коридор, то ми дамо. Ну, Росія должна ж попросить. А раз Россия попросить, у нас есть о чем-то мы уже начинаем торговаться. Вот. Поэтому, е, якщо Росія попросить, ну, я дивилася розклад карти е, в тому, що е, вообще наша влада не планує це робити. Тобто вони говорять, да, ми готові, але на самом деле вони не готові. Вот так от скажемо. Вот. Це по-перше, і по-друге, м, е, це були закиди со сторони, е, со сторони от Росії, щось якісь були такі движення. От. І получається, ну, по картам просто я дивилась уже цей вопрос, через що я його по- ще раз не буду дивитися, бо е, ну, в мене много інтерв'ю, і получається один той самий вопрос, я передивляюся по десять разів, це нельзя делать з картами. Так от, по картам було, що А, ніхто переміщати нікого на Сумщину не буде, Б, це російське ІПСО, яке е, нам закинуто, В, наші среагували на це ІПСО, дали ответ, от, но ніхто нічого не збирається цього робити. А на самом деле цих е, з Курщини переселяють е, на окуповану Запоріжжя.
Чи чекати кардинальні зміни в українській владі у вересні?
Чи будуть у вересні якісь важливі зміни у нашій владі? Чи будуть? Ні, у нас карта стабільності поки що. От. Це раз, і во-вторых. А зміни, проблема в тому, що не буде змін, то по простой причині, потому що нема на кого міняти. Кожний, хто приходить, таке враження, що люди приходять з целью що-нибудь там накрасти, приспособитися і так далі. Тобто очень мало людей по чесноку приходять. Поэтому от у нас буде така ситуація. Буде якийсь обыск у ви- ну, високопосадовця в домі, ними будуть займатися якісь ось правоохранительні органи. О, карта сили говорить про те, що, скоріше всього, це буде С Б У якесь там, чи БЕП, чи що. От. І тьотя, приближена до імператора, обосрется. То есть десь входить в, е, ну, в- до, до, до нашого м, там, цього, як його, президента, да, входять якісь секретарі, советники і прочее, те саме, які, ну, крысы. То есть ти дивишся на чоловіка, як тоді, коли е, в Одесу він приїжджав і е, туди прилетіло, де він був, е, скажімо так. І я зразу по картам подивилася і кажу, це рядом люди, які відповідають за безопасність його. Потім пізніше вияснили, що якісь генерали, які керують якраз дійсно цією безопасністю, які були приближені, вони навпаки повинні його охороняти, вони навели. Ну, от то що. Так само отут тьотя, яка працює, да, яка та саме, от буде им, им, иметь от проблему. Тобто, но поки що нікого, нікого я не бачу, щоб, ну, може, мо- я ж говорю, може, це буде обыск, може, іще можуть зняти або подвинути цього дядю. От, ну так, щоб прям вигнати з треском, цього не бачу.
Чи правда, що наша влада здає Донбас?
Мене всегда, я всегда, когда, э, тоже, яким образом здає? Как можно сдать Донбасс, если там уже сидять Д Н Р? Вот как його можна сдать? Понимаете, я вам скажу так. Э, россияне, вони не можуть нас победить війною. Поэтому вони працюють, е, працюють інформаційно. І є у нас некоторые, я постоянно дивилася, хто це, как бы, хто подигрує. Є у нас колишній імператор, який дуже хоче снова к власти. І він, я вам скажу так, имея свої, э, э, имея, м, я би так сказала, эм, приятные отношения с во- страной-агрессором. Невидимые приятные отношения. І от, получается, з двох сторон оці ПСО сипляться. Сипеться Росія і сипеться з цієї сторони бывшего імператора. І вони питаються, питаються його, як то кажуть, будь-якими способами убрати. От. То хочу сказати таку річ, що е, убрати вони хочуть того, що вони розуміють, що Росія не переможе, допоки Зеленський бодається. От він один остається, в нього майже нікого немає, кому він мог би довіряти е, в його оточенні. Но весь світ реально його підтримує. І всю ту зброю, яку нам дають, це не тому, що ми такі класні, і сидять і американці і думають: боже, яка там Ланочка в Кривому Розі бідна, дамо їм зброю, хай защитять Ланочку. Або остальних там, наприклад, е, баришень, які там пишуть е, коментарі. Ні, їм на нас насрать. Він приїжджає, він дивиться йому очі в очі, і він чого особисто їздить. Він дивиться, він розказує, і він вміє убіждати, і він вміє достигати поставленої цілі. І ми це бачимо із простого пацана, який вчився е, у, у, в нас там, ну, в обичній школі, там вона ця четверта школа, не, не супер-пупер моя та сама, да? З простого пацана він прийшов в президенти, нікого не убивши, не воровавши шапок, не построивши много заводов, там, например, в стране агрессоров, ну і так далі. Вот. Е, Ніяких журналістів там не перерізав, як некоторые рыжие там тараканчики, ну і так далі. Вот. Не бувши партійним работничком. І вот. І вони не можуть, вони вже б давно, щоб був цей колишній імператор, у якого заводи там і пароходи, ми б, у нас би давно вже була б Донецька Криворожська республіка. І на сьогодні всі ІПСО, я що не викладаю, у мене випадає цей колишній імператор. От і все. Влада не здає Донбас. Донбас здають ті, хто хочуть знову дорватись до влади, і не тільки Донбас, і весь народ, і хочуть знову нас общипувати, як, як, як поросят. Хай с- зараз мені напишуть всі, в кого були чоловіки-атошники. І кожен, хто був в АТО в чотирнадцятому році, а я це знаю, тому що я з чотирнадцятого року, у мене, у мене війна, і я була волонтером, я в курсі цього діла. Так от, тоді їм не дали перемогти. А тоді ми могли перемогти. Їм просто даже не давали. Каже, ми можемо йти в бой, а, вон, а їм говорять: нет, остановитесь. Почему ми так Крим отдали тихонечко? Що у нас не було там військових? Було. Почему ми ніяк не реагували? Почему ми запустили Гіркіна без бою? Ага? Почему ми тримали той, м, той непонятний аеропорт, в якому полягло купа наших людей, щоб просто його здати? Очень много великих, многих. І почему? І ті, хто спілкуються близько з атошниками, вони це знають. Почему сьогодні, коли вриваються, окупірують територію, перших, кого шукають, це атошників? Потому що вони багато знають, вони це все бачили, вони багато знають. І вони про велику війну казали ще тоді, в п'ятнадцятому році казали. Не один казав. Ну так от, поэтому влада Донбасу не здає.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.